Сьогодні хочу інформувати вас про роботу по контролю за достовірністю документів, що надаються громадянами для призначення чи перерахунку пенсій, тобто документів, як правило, довідок про заробіток за періоди до червня двохтисячного року включно. Адже, як ви знаєте, джерелом відомостей про заробітну плату, що використовується при обчисленні пенсій за періоди, починаючи з липня двохтисячного року, є система персоніфікованого обліку відомостей, як складова частина реєстру застрахованих осіб, Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та документів про стаж, в тому числі стаж роботи на посадах, які дають право на зменшення загальновизначеного пенсійного віку, так званий пільговий стаж, а також про особливості даної роботи в період воєнного стану. Дана тема є суспільно важливою, тому що при обчисленні пенсій враховуються лише ті документи, чия достовірність підтверджена за результатами перевірки. Так от, ця в мирний час повсякденна та налагоджена робота має сьогодні ряд складнощів, пов'язаних з тим, що деякі роботодавці в період воєнного стану з огляду на об'єктивні та суб'єктивні причини або ж призупинили діяльність, або ж працюють в особливому режимі, з міркувань безпеки наразі не можуть надати первинні документи для перевірки. В першу чергу це стосується підприємств, установ та організацій, розташованих в районах, де відбувались активні бойові дії, і особливо в зоні відчуження, де наразі з метою дотримання безпеки існує заборона на перебування сторонніх осіб. Іншою проблемою на сьогодні є те, що деякі підприємства зазнали значних руйнувань або ж були повністю знищені ворогом. Відтак частина документів, наданих громадянами, залишається неперевіреною і не може бути врахована при призначенні чи перерахунку пенсії. Зважаючи на ці об'єктивні фактори, просимо громадян з розумінням віднестись до даної ситуації. Після перемоги і завершення воєнного стану всі документи будуть перевірені, отримають належну оцінку і в разі їхньої достовірності додадуться до пенсійних справ. Право кожного українця на повне справедливе пенсійне забезпечення буде обов'язково дотримано.